30 біблійних місць про зцілення. Переклад Куліша. Вихід 15:26. Я Господь, що тебе вздоровляю. Вихід 23:25. І одверну від вас усяку хворобу. Числа 21:9. І як чоловік, ужалений змією, глянув на мідяного змія, то жив. Повторення закону 7:15. І відверне Господь від тебе всяку неміч. 2 Хронік 7:14. І я вздоровлю землю їх. Псалом 6:3. Зціли мене, Господи, бо занепала кості мої. Псалом 30:2. Господи, Боже мій, взивав я до Тебе, і Ти вздоровив мене. Псалом 41:3. Господь піддержить його на одрі недуги його. Псалом 103:3. Він прощає всі провини твої, вздоровляє всі недуги твої. Псалом 107:20. Послав слово своє і вздоровив їх. Приповісті 3:7. Страх Господній – здоров'я для тіла твого. Приповісті 4:20. Бо вони – життя для тих, що знаходять їх, і здоров'я для всього тіла їх. Ісая 38:16. Ти вздоровив мене і оживив мене. Ісая 53:5. Ранами його ми вздоровилися. Єремія 17:14. Зціли мене, Господи, і я зцілюсь. Спаси мене, і я спасусь. Єремія 30:17. Бо я дам тобі здоров'я і вилікую рани твої. Осія 6:1. Він розбив нас, і він уздоровить нас. Осія 14:5. Я вздоровлю їхню відступність. Малахія 4:2. Сонце праведності зцілення приносить під крилами його. Матвія 4:23. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчав у їхніх синагогах, благовістив Царство Небесне і вздоровляв всяку хворобу та всяку неміч в народі.
Матвія 8:16. І ввечері привели до нього багатьох недужих, і він вздоровив їх, щоб сповнилось слово пророка Ісаї: Він узяв наші немочі та поніс хвороби наші. Матвія 9:35. І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчав у синагогах їхніх, проповідував Царство Боже і вздоровляв всяку неміч та хворобу. Марка 16:17. На хворих руки покладуть, і добре буде їм. Луки 4:40. Коли ж сонце сідало, всі, що мали недуги, приносили їх до нього, і він кожного торкався і оздоровляв. Луки 6:19. І весь народ прагнув торкнутися його, бо сила виходила з нього, і він вздоровляв усіх. Луки 9:11. І прийшов народ до нього, і він навчав їх, і вздоровляв тих, що потребували зцілення. Йоанна 5:8. Ісус каже йому: «Встань, візьми ложу свою та ходи». І той уздоровився відразу. Йоанна 9:6. Ісус плюнув на землю, зробив глину, поклав на очі сліпого, і він уздоровився, прийнявши зір. Дії 3:6. Що маю тобі, те даю, встань і ходи. І він одразу підвівся і ходив. Дії 10:38. Ісус із Назарету, як Бог помазав його Духом Святим і силою, ходив, чинячи добро та вздоровляючи всіх. Дякую, що відвідали канал. Будь ласка, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!